І ми все-таки чекаємо, коли нам ще хтось подасть якусь ідею для відео.
Угу. Бутилку пива оком відкривати.
<laughs> Нічого собі!
Хоча відео не.
Таке веселе патрулювання!
Я би судорожно шукала якогось принца.
Ти так нігті пилиш і ти так прям, даже під ритм підійшло.
Додала таку букву до алфавіту, яка би означала оце.
Друзі, привіт!
Всім привіт!
З вами знову ми.
Nedoinfluencer.
Так. Сьогодні в нас буде такий коротенький, трушний випуск. А про що він буде, Вік?
Ми будемо відповідати на абсурдні питання.
Абсурдні?
А то ти не знала.
Думала би підігрувати. Абсурдні?
Так, Анастасія, це для тебе новина.
А де ти їх взяла?
Мені допоміг в цьому чат GPT.
Тобто це відео буде створено з допомогою штучного інтелекту частково?
Частково так. Ми в кожному випуску про нього говоримо. Нам вже пора платити за це. Чат GPT. Посилання на пошту в описі.
Друзі, до речі, поки Віка ще там дивиться питання, я хочу сказати, попереднє наше відео набрало дуже малу кількість коментарів. Ну, прямо найменшу. Там 2 коментарі всього.
3.
Чи 3. Вам зовсім не зайшов цей випуск?
Угу.
Ми дуже старались. Ну, окей.
<laughs>
Зараз у нас буде новий випуск.
Анастейша, якби ти могла запросити трьох відомих людей на вечерю, кого б ти запросила і чому?
Я. А ці люди мають бути всі живі, чи можна бути будь-кого?
Будь-кого.
Вау, дуже крутецьке питання. Я би запросила принцесу Діану.
Раз.
Потім би я запросила... Треба було підготуватися. І щас я подумаю. Я би запросила принцесу Діану, Ярослава Мудрого і запросила би Анджеліну Джолі.
Оце компанія. А ти можеш пояснити, чому саме цих людей? Просто цікаво, про що ви будете говорити?
Ну, просто дивися. Принцеса Діана. Це, ну, леді Ді, про неї всі казали, що вона дуже розумна, що вона витончена, вона завжди одягалася зі смаком, що вона займалася благодійністю. З нею просто хотілося б поговорити, як, знаєш, як от з наставницею всіх леді світу.
Вот.
Красиво.
Потім Ярослав Мудрий. Ярослава Мудрого кажуть, що він всіх своїх дочок видавав заміж за європейських правителів. І ось мені хотілося б поговорити з ним, як він, ну, взагалі зрозуміти тип його мислення, і як він думав про світ, як жилося на той час. От хотілося б про це поговорити.
Прикольно.
Так, і Анджеліна Джолі, ну, це як жінка нашого часу. Вона ж почесний посол ООН. Вона і благодійністю займається, і в фільмах знімається, і дітей, і своїх народжувала, і усиновила, і удочерила, і взагалі її шлях як жінки сучасності. Віка, яка найабсурдніша теорія змови, в яку ти могла би повірити?
Я вірю в те, що Майкл Джексон живий. Ну, не знаю.
І тут щас Майкл Джексон виходить.
<laughs> Да, сьогодні він у нас в студії. Не знаю, просто в мене навіть немає ніяких аргументів на цю користь. Мені просто здається, що він живий і все.
Прикольно.
Я відчуваю його присутність в цьому світі.
А чи є якась ще теорія, в яку ти віриш?
Зона 51.
Вау.
Якби у тебе була можливість жити в будь-якій фантастичній книзі або фільмі, то де і чому?
Вау, це круте питання.
Можна я вгадаю, що ти скажеш? Давай, типа, на раз, два, три.
Давай, давай.
Давай. Ти придумав? Ну, ти знаєш?
Да, да.
Добре.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер.
Да. Я б дуже хотіла пожити в магічному світі, там, де є чарівні палички, там, де є ось ця школа магії Хогвартс. Ну, це дуже прикольно. Це якось, ну, типу, для, ну, понятно, коли ти, якщо ти там вже живеш, то це для тебе повсякденність. Але для мене, якщо я з реального світу попадаю в магічний світ, це прям вау. Якби тобі довелося прожити один день як відома історична особа, кого б ти обрала та чому?
<laughs> Вау. Скажу, що перше, що мені в голову прийшло. Я би на один день тоді стала Володимиром Великим і вибрала прожити той день, коли він хрестив Русь. От.
Офігеть!
Отак, не знаю. Може, да, прикольно, тобі сподобалась моя відповідь?
Прикольно, слухай. Я очманіла від твоєї відповіді.
Нічого собі, я старалась.
Да.
Анастейша, якби ти могла змінити будь-який звук в світі на звук твоєї улюбленої пісні, то що це був би за звук і яку пісню ти би обрала?
Ой, я би змінила, знаєте, що? Оцей звук, коли, типа, що ти, ну, типа, коли ти десь проводиш по якійсь поверхні, і воно скрипить отак от дуже неприємно.
Це по якій поверхні?
Блін, ну як це сказати? Типа, як, знаєш, ногті ти пилиш, і воно так буває, оцей звук дуже неприємний.
Угу.
Оцей.
Угу.
Я би такий звук замінила би на пісню якийсь там Стейла. <laughs> Як це? Як вона?
Staying alive.
Stay alive. А, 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 а. Ти так нігті пилиш і ти так прям, даже під ритм підійшло. О, Вік, якби ти могла б бути відомою лише через один незвичайний талант, що б це був за талант?
Один незвичайний талант. Бутилку пива оком відкривати.
<laughs>
<laughs> Жартую.
Ого, крутецько.
Ні, а... <laughs> Я би хотіла отаку щелчком пальців запалювати щось. А це вже якась незвична здібність, ні? Мені треба більш реальний талант придумати, да?
Ні.
Ні? Нормально?
Ну, типа, це ти маєш на увазі, щоб щелчком пальців і тут вогонь у тебе появлявся?
О, це теж було прикольно. О, ну ось, якби ти могла мати безмежну кількість будь-якого косметичного продукту, що б це було?
Це був би зволожуючий бальзам для губ.
О, точно. Прикольно.
Так. Віка, якби твоє волосся могло б змінювати колір залежно від твого настрою кожного дня, яке б воно було сьогодні?
Блін, це була б така крута здатність. Мені треба було так відповісти на попереднє питання. Ой, зараз вони би були такого якогось небесно-голубого кольору, такого як... Ну, сьогодні хмарно, але ладно. Ну, щось таке, такий прям світло-голубий, бо тому що мені зараз дуже спокійно.
Віка, а який для тебе crazy колір волосся?
Crazy?
Да.
Зелений, напевно.
Зелений?
Угу.
Вау, крутецько.
Якби ти могла зробити один з предметів у своєму домі живим, який предмет ти би обрала і чому? Це як красуня і чудовисько.
Да, я теж одразу подумала про це, і я хотіла би сказати, щоб чайничок оцей був красивенький такий, живенький.
О, прикольно так.
Да, щоб ти... Іменно такий, як в цьому, як у мультику. Прикольно було. Вік, якби в тебе була можливість додати букву в алфавіт, як би вона звучала, як би вона виглядала?
О, класно. Я би додала таку букву до алфавіту, яка би означала оце.
І вона би якось би писалася як F, але з оцим ще отаку зверху. Я не знаю, чому мені така асоціація прийшла в голову. Це більше на ключ похоже.
Друзі, а я хочу поки що сказати, що наші відео прості, смішні, <laughs> трушні. Вот, і ми все-таки чекаємо, коли нам ще хтось подасть якусь ідею для відео.
Угу. Ми вас так багато просили і...
Так.
Якби ти могла замінити свій голос на голос будь-якого персонажа з фільму або серіалу, кого б ти обрала?
Я би вибрала цей голос гаєчки.
А чи її?
Не знаю, я перше про неї подумала, та й все. Нічого собі!
Качаю відео на...
Таке веселе патрулювання!
Нічого собі! Сьогодні таке цікаве патрулювання.
Знаєш, яка ти погода?
Сонце.
Ти літній ранок.
Прикольно. А ти осінній дощовий ранок. Віка, що б ти зробила, якби одного ранку ти прокинулася і виявилося, що ти жаба-ропуха?
Я би судорожно шукала якогось принца.
Вау.
Най мене цілує.
Да. Друзі,
Сьогодні, як і завжди, ми вам дякуємо за все, що ви робите для нашого каналу. Дякуємо за коментарі, підписки, лайки і за всі добрі слова, які кажете ви нам вживу.
я вам дуже дякую, але дуже чекаю коментарів від вас на попереднє відео, на це відео і на наступні відео, тому що у Віки є мета, до речі.
У мене є мрія.
У мене є мрія.
Це зробити 100 тисяч загальних переглядів на нашому каналі до 1 липня 2024 року. Ви думаєте, це Unreal? Я теж так трошки думаю.
Я теж так думаю.
Але в мене ми все.
Ми мрійники. Всім дякуємо. Па-па.
Па-па. Пока-пока.